Доброго всім вечора. Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося так у експрес-режимі ці можливі провокації на ЗАЕС. Давайте взагалі подивимося, яка вірогідність того, що вони дійсно, окупанти, здійснять цю провокацію на ЗАЕС. Яка вірогідність здійснення провокації на ЗАЕС? Вірогідність здійснення провокацій на ЗАЕС окупантами. Ой-ой-ой. Ну, карти говорять про те, що може бути дійсно. Відкрий мені вежу. От він, диявол, маніпуляція. У них, знаєте, всі для цього ресурси є. От по десятки пентаклів, це от просто вони націлені дійсно це зробити. Ось іще король мечів випадає, тобто вони це прорахували, вони готові на це піти для того, щоб потім видвигати якісь свої умови по пажу пентаклів. Ну, тому що вони хочуть показати, що вони керують цією ситуацією, що вони хазяєва в цій ситуації. Типу, вони будуть зі своєї сторони тоді видвигати умови. Окей, давайте ще глянемо. Які наслідки будуть <clears throat> для України, які можуть бути наслідки цієї провокації для України, для українських, для людей, для довкілля? Якими будуть наслідки для цієї провокації? Наслідки покажи мені, реальні наслідки. Ну, знову 10 пентаклів.
<clears throat> Прошу 10 пентаклів. Ну, ця дія призвана для того, щоб у ці конфлікти, ну, я так розумію, пов'язано, мабуть, же ж з нашим контрнаступом і з нашими успіхами. І вони хочуть таким чином, от цією провокацією, вони, ну, зрозуміло, що вони хочуть викликати резонанс. Хочуть, щоб про це дискутували, хочуть, щоб це було на слуху. Опиши мені пажа мечів. Хочуть, <clears throat> знаєте, тут вони хочуть впливу ну, по світу мірової спільноти, щоб вона втрутилася. От по королеві Пентаклів це все, що стосується землі, землі і ресурсів, типу, щоб світ втрутився і зупинив. І, типу, на це буде націлений конфлікт, і це для них буде, розумієте, їхня власна, ну, типу, побєда. Відкрий мені ще рицаря мечів. 9 пентаклів. Ну, це, знаєте, це схоже більше на... Ну, от вони хочуть по пажу, щоб це виглядало, ну, це діч вообще, розумієте? Це оце як авантюрний поступок по пажу мечів. І вони в тупу просто хочуть, щоб про це говорили, щоб про це знали, розумієте? Тобто, ну, я так розумію, що це буде викликати резонанс. Я не бачу тут якихось екологічних наслідків, ну, тобто, зараз ми переспросимо, але те, що я от бачу по картах, що це більше, знаєте, створення ситуації, яка би на себе би привлекла внимание. Це по-перше. І по пажу мечів, ну, це, звичайно, коли якби вони будуть звинувачувати Україну, як зазвичай це все вони роблять. Ну, тобто, в такому сенсі. Я 10 мечів прошу. Ну, страху нагнать, розумієте, більше напугать цю всю заграничну спільноту, щоб вони натисли і ну, типу, якось тисли на нас, і це все якось от крутилося, знаєте, в руслі конфлікту, щоб це от якось воно кублилося, розумієте? І таким чином для них це вже якась перемога. Відкрий мені 6 жезлів.
Ну, це, знаєте, це можливість от для них поламати нам плани. Тобто по трійки мечів це завдати реального удару в сенсі, ну, в той цілі, до якої ми йшли. В такому сенсі, от розумієте? А ну давайте взагалі зараз питання поставимо по-іншому. Все-таки перезапитаємо, чи буде в результаті цієї провокації дійсно радіоактивний витік якихось там речовин на ЗАЕС? Чи буде дійсно витік радіації в результаті цієї провокації з російської сторони? Ну, знаєте, вони будуть, я так розумію, я не бачу тут якогось витоку. Я бачу, що це все просто карти говорять, що це все націлене на те, щоб привернути увагу до себе. А ну, відкрий мені десятку мечів. Конфлікт. Це чисто ради конфлікту, розумієте? Чисто, щоб от привлекти внимание. Тут кубки йдуть, королева кубків, король кубків, тобто, щоб певні персони, можливо, зацікавилися цим всім, розумієте, з якихось закордонні там і так далі. Тобто, щоб відкрив мені королеву кубків. Щоб підвісити ситуацію, щоб підзатягнути оцими розмовами, можливо, там будуть потім щось після цієї провокації перевіряти. Тобто, щоб цим всім по повішеному якби затягти ситуацію. Я не бачу тут конкретно витоку якихось радіоактивних речовин, ну тут карти не показують. Тут конкретно йде мова про те, що тут можливість залучити, наприклад, в результаті цієї провокації залучити, типу, якісь країни або яких там МАГАТЕ, чи ще там щось для дослідження, що трапилося, для того, щоб просто создавати от эту конфліктну ситуацію, розумієте? Ну, тобто і все. Я не бачу тут реально, ну, загрози. Зараз я ще на одній колоді гляну, щоб перевірити. Тобто, я так думаю, що вони хочуть зірвати або контрнаступ, або щось в такому плані, не знаю. Тобто, розумієте, все йде в сенсі конфлікт, конфлікт, затягти, конфлікт. Ну, типу, щоб про це поговорили, щоб на це звернули увагу. Тобто, отак от. Покажи мені, чи в результаті провокації росіян на Запорізькій атомній станції, чи є Чи будуть наслідки якісь в виді витоку радіоактивних якихось речовин, чи буде це мати якісь екологічні наслідки, ця провокація? Покажи мені, які будуть екологічні наслідки в результаті провокації росіян на Запорізькій атомній станції. Ну, я не бачу, щоб тут іде блокування цієї ситуації. Тобто те, що могло би трапитися, горе, яке могло би трапитися, воно якимось чином, ну, купірується. Тобто ось іде шість жезлів, і тобто можливість вийти з цієї ситуації, розумієте, тому що по шість жезлів це завжди, коли ти перемагаєш в чомусь, перемагаєш в якійсь ситуації і так далі, виходиш з неї. І якщо по радіоактивним витокам говорити, то це блокується. Ну, відкрий мені двійку мечів. Король мечів. Помірність. Ви знаєте, тут помірність може говорити про, знаєте, от як алхімія, як змішування інгредієнтів якихось певних. Але я так розумію, що якісь будуть прийняті міри по королю мечів, які все-таки зможуть зробити неможливим по десятки жезлів, неможливим це, ну, тобто неможливим виток цих речовин і так далі. Ну, опиши мені, дурня. Ну, от він показує підрив, вежа, колесниця і вежа, колесниця і колесо фортуни. От вежа, колесниця і колесо фортуни — це оці, знаєте, события, які після взриву могли би трапитись, які би не могли набрати рух, вони якимось чином, знаєте, таке як враження, як по случайным стечениям обстоятельств, вони, ну, не то, що вони знівелюються, а вони якби, ну, знаєте, таке враження, як вроді би це якесь менше із зол все одно. А ну, кинь мені ще одну карту на колесо фортуни. Ну, знаєте, тут, можливо, щось і буде по тузу кубків. Ну, тому що по тузу кубків це щось прольється, от як з того бокала. Щось може пролитися з нього, але воно не буде отаким масовим, як от, Не таке воно масове, як воно могло би бути, розумієте? Тобто готувалося страшне, але воно по колесу фортуни таке враження, що або хтось не дасть, або воно станеться не так, як вони цього очікували, тобто не в такій мощності, як би вони це хотіли, розумієте? Але все ж таки, ну, по помірності щось вони будуть там, якби, це ж карта алхімії в якомусь сенсі, ну, тобто щось хімічить вони будуть, але воно буде заблоковане. І заблокований буде рух цих речовин, тобто той максимум, який би міг трапитися, він буде купірований. Але щось не виключено, що щось таке може бути, якийсь ось виток по тузу кубків. Тобто отак от. І я бачу, що це викличе дуже великий міжнародний резонанс. Ну, тобто будуть там ідуть конфліктні карти в виді рицаря мечів і пажа мечів. Тобто це будуть, ну, розумієте, це вони привлікають таким чином до себе увагу. Ну, те, що не показали ці карти, ці карти показують. Ну, тобто, якийсь виток все одно можливий. Не настільки страшний, який він міг би бути. Тобто колесо фортуни змінює цей жах, який би міг трапитися, але все одно туз кубків випадає, тобто щось може пролитися, ну, тобто фізично щось може бути. Хоч його і будуть намагатися заблокувати, але щось може бути. Так, вибачаю за якість освітлення, вже якби темно і вже час такий доволі пізній, але думаю, викладу це відео, тому що самій дуже страшно просто за це все. Ну, дякую всім за перегляд, бажаю всім тихої ночі. До побачення.